Кордон. Це не тільки твій чоловік, це і Монатік, і Олег Винник.
Ну, це не стосується мого чоловіка, він же ж не через забор перелазив, вибач, будь ласка, не через шлагбаум же ж проповзав. Ну, тобто ми застрягли, ми не від'їжджали нікуди, Аліна, ми нікуди не від'їжджали, ми нікуди не їхали. Це, знаєш, для, для того, щоб поїхати, це треба зібрати свої свої манатки, взяти свою собаку і поїхати, так, е, е, там, за, е, за якимось там життям. Ні, ми цього не робили, ми там просто застрягли. Ось і все. А, а те, що вже там завертілося, закрутилося з якимись проектами, так, звичайно, звичайно, дуже важко, дуже важко Льоші переживати те, що він не може там із-за свого графіку повернутися, коли він хоче, і тільки в мене зараз з'явилася можливість, насправді. Але від того, щоб якщо б я приїхала, ну, два місяці тому чи три, знаєш, я ж не панацея, ну, типу, не закінчиться ж війна від того, що я от зараз приїду. Я точно, як і мій чоловік, ми просто вибрали, що не звертати увагу ні на якийсь хейт, ні на якусь там, а, ні на якісь там, ем, е, якісь думки людей, а просто діяти.